Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом.
У нас була зустріч однокласників, але скільки то було років?
Декілька років тому, то тоді ще його бачила. У нас однокласниця, то вона разом з ним жила, то позвонила, це сказала, що він загинув. Ми знали, що він дуже добрий був. Він був художником.
Двоюрідний брат мого чоловіка. Він завжди добрим був. Так давно не спілкувались, на жаль.
З ним тісно спілкувався, ми часто зустрічалися. В душі він був, скажімо так, художником. Вірші складав, в тому числі і на таку тематику, ну, патріотичну тематику. Був патріотом, добровольцем пішов. Він пішов в минулому році. Він недовго, недовго він там був. Часто він ходив у воєнкомат, просився захищати. Прийшов час, що його вбили вороги.
Україна! Понад усе! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають! Герої! Не вмирають!